Від холоду подалі студенти Черкаського вищого професійного училища імені Короленка вже кілька тижнів пари проводять із парою з роту через зламану систему опалення. Рятувати дітей із морозних класів вирішили переїздом. Та від того, скаржаться місцеві, мороки ще більше. Розбиралась у ситуації наша Катерина Ковбій.
Із червоними носами та парою «х» з роту. У таких умовах учні Черкаського професійного училища провели майже три тижні. Все через проблему з опаленням. Тутешня теплотраса, скаржаться місцеві, вийшла з ладу. Її ремонт, прикидають, обійдеться у кілька десятків тисяч гривень.
То всі сиділи в шапках, в рукавицях, деякі просто брали з собою якісь, не знаю, термоси, чайнички, гаряча вода, просто сиділи, ось половину року тримали ці чайнички. Звичайно, викладачі слухали, але це було доволі печально.
Вирішувати таку холодну ситуацію в департаменті освіти беруться радикально. Тутешніх учнів переводять до другого корпусу, той на іншому кінці міста.
Перевели нас у другу зміну, у другий корпус. Але нас це ну, не устраює тим, що ми навчаємося із тринадцяти двадцяти до вісімнадцяти сорока. Нашим учням це некомфортно тим, що учні, які жили в гуртожитку, вони ходили сюди на навчання пішки. Зараз їм потрібно кошти на проїзд. Є учні, які їздять із сел, також вони не встигають на свої останні автобуси.
Окрім транспортної проблеми, скаржаться студенти, отримали ще й часову. І з таким розкладом, зізнаються, мало не зашиваються.
Додому ми повертаємось в пів восьмого, ну, е, біля восьми годин вечора. Гуртожиток у нас закривається в вісім годин вечора. Тобто, якщо я хочу вийти в магазин, у мене просто не, ну, не вистачає часу, щоб встигнути там купити собі щось повечеряти або е, також, ну, душ у нас в гуртожитку теж спільний, закривається в дев'ять годин, ви собі уявіть, яка там черга.
Мають проблеми із навчальним переїздом і викладачі. Леонід Миколайович говорить, в училищі працює тридцять п'ять років. За цей час, каже, встигнув тут неабияк обжитись.
Мені, як викладачу хімії, для того, щоб переїхати, мені треба три грузовики. Це реактиви, це сейфи, це наглядність, це все. Мене поселили в кабінет із спецтехнології, там ніяких умов. Я вчора язиком відпрацював вісім годин, вісім уроків, дуже важко. Літератури нема, сьогодні машину ось ремонтую, бачите, руки грязні, щоб перевести оце все.
В обласному департаменті освіти та науки на таке розводять руками. Мовляв, ремонт цієї теплотраси не в їх компетенції. Доля училища у руках самого Київського міністерства освіти, і кошти на ремонт повинні виділити саме там. Та коли це станеться, прогнозувати не беруться. Студенти ж налаштовані радикально.
Якщо ми на це на тиждень, наприклад, що ми поїздимо туди тиждень, ми поїздимо туди, ми вже якось змиримося з цим. Але якщо це залиться на довше, ми не будемо туди їздити. Ми заберемо просто всі документи.
Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.